Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо вивчати речення. В зошит запишіть: перше березня, класна робота. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Охайно, правильно запишіть буквосполучення в рядочку. Із складів складіть і запишіть слова. Попрацюємо творчо. Вітер розсипав прислів'я. Зберіть його, прочитайте, розставте слова в правильному порядку і прочитайте прислів'я. А потім за цим прислів'ям складіть питальне речення. Перевірте себе. Гірка праця має солодкий плід. Який плід має праця? Спробуйте пояснити для себе, що означає це прислів'я. Чому праця гірка, а плід солодкий? В цьому прислів'ю знайдіть слово, яке відповідає цій звуковій моделі, і підкресліть його. Нумо пригадаємо, що ж ми вже знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. За метою висловлювання речення бувають розповідні, ті, які щось повідомляють, питальні, в яких міститься запитання, і спонукальні, які спонукають до дії, наказують, прохають, висловлюють пораду. Усі три типи речень, і розповідні, і спонукальні, і питальні, за інтонацією бувають окличні і неокличні. А який тип речення ми ще не опрацювали? З розповідними реченнями ми працювали, з питальними працювали, а сьогодні Ми ознайомимось зі спонукальними реченнями. Поміркуйте, що означає слово спонукальне? Так, це може бути прохання, це може бути наказ, це може бути застереження, але воно щось пропонує зробити. Запам'ятайте, речення, в якому висловлюється спонукання, називається спонукальним. Якщо спонукальне речення вимовляється з особливим почуттям, воно стає спонукальним окличним. В кінці такого речення ставиться знак оклику. Наприклад, лови м'яч скоріше. Види спонукань. Прохання, запрошення, заклик, порада, заборона, наказ, застереження.
Відгадайте загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Правильно, це книга. Запишіть, будь ласка, цю загадку з пам'яті в зошит. Пригадаймо, що ми знаємо про слова. До слів людина, розказує, поставте питання. Хто людина, що робить, розказує. Попрацюємо за вправою триста двадцять три. Прочитайте речення. Я розповідаю про нашу батьківщину, її минуле і сучасне. Письменники писали оповідання і вірші. Я твій друг, бережи мене. В мене вкладено працю багатьох людей. Я народилась у друкарні. Подумайте, чи можна з цих речень побудувати текст? Наприклад, я вважаю, що можна. Я народилась у друкарні, я розповідаю про нашу батьківщину, її минуле і сучасне. В мене вкладено працю багатьох людей. Письменники писали оповідання і вірші. Я твій друг. Бережи мене. Виходить текст, який дійсно належить книзі. Так вона могла б нам розповісти про себе. Виконаємо наступне завдання за цією вправою. Знайдіть розповідні речення, окличні і спонукальні. Перевірте себе. Я розповідаю про нашу батьківщину, її минуле і сучасне. Це розповідне речення.
Письменники писали оповідання і вірші – це розповідне речення. Бережи мене – спонукальне речення. В мене вкладено працю багатьох людей – розповідне речення. Я народилася у друкарні – розповідне речення. А окличні знайти дуже легко. В кінці таких речень стоїть знак оклику. І зверніть увагу, речення «бережи мене» є і спонукальним, і окличним. А яке ж спонукання висловлене в цьому реченні? Подумайте. Ну, звичайно ж, це речення нагадує нам, спонукає нас берегти книги. Випишіть в зошит спонукальне речення. Знайдіть речення, яке розповідає про письменників, спишіть його і підкресліть слова назви предметів. Потренуйся виразно прочитати це речення, вимовляючи потрібні слова з більшою силою голосу. Працюємо далі. Прочитайте ці речення. Зупинися, підожди, терпеливо, терпеливо стійно, а тепер, будь ласка, йди, впевнено й спокійно. Які це речення? Звичайно, вони спонукальні. Запишіть їх в зошит. Подумайте, чому в кінці речень «зупинися, підожди, терпеливо стійно» стоїть знак оклику. А тепер для кмітливих питання. Якому кольору світлофора відповідає останнє речення? А тепер, будь ласка, йди впевнено й спокійно. Ну, звичайно, зеленому. Тільки на зелений, на зелене світло ми можемо йти впевнено і спокійно. І зверніть увагу, прочитайте ще раз це речення. Зверніть увагу, що слова «будь ласка» в реченні завжди виділяють комом. Одна стоїть перед цими словами, а друга після.
Маленька хвилинка-цікавинка для вас. Знак оклику – це розділовий знак, який використовується в реченні для позначення сильного емоційного почуття, обурення, здивування, захоплення, гніву, тривоги. Супроводжується знаком оклику і спонукальні висловлювання. Наш урок добігає кінця. Пригадаймо, речення, які спонукають до дії, називаються спонукальними. На кінці спонукальних речень ставлять знаки або крапку, або знак питання. Знак оклику, вибачте. Сьогодні на уроці мені вдалося, подумайте і продовжіть речення. І найбільше мені сподобалося, це ви для себе усно провели короткий аналіз своєї роботи на уроці. Пригадали, що ми вчили, як вчили і що робили. Оцініть свою роботу, свій успіх. Домашнім завданням буде вправа триста двадцять шість на сторінці сто сімнадцять. А я вам дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення!